От і дождались ми великого християнського свята Покрови Пресвятої Богородиці.
За переказами, саме Пресвята Богородиця своїм покровом врятувала віруючих.
І наші предки, воїни, волелюбні козаки, теж поклонялися Богородиці, глибоко шанували її священний покров.
Так і ми, наші рідні, теж нині стали воїнами і пішли захищати рідну землю.
Тож і ми в цей священний день хочемо попросити в Богородицю і в неба величезного захисту.
Кажуть, аби небо почуло твоє звертання, варто написати його на аркуші. Ми теж хочемо спробувати.
Цим відео ми щиро звертаємось до кожного українського воїна. Вітаємо вас із Днем Захисника та Захисниці України.
Шануємо всіх тих, хто віддав своє життя за Україну.
Просимо небо захистити всіх вас. Просимо про захист.
Просимо також, щоби вдома вам було комфортно, і для цього ми готові зробити геть усе.
В цей святковий день ми хочемо вам побажати влучності. В цей час це важливо.
Бажаємо вам зв'язку. Ідеального зв'язку. Алло, мам? Так, все добре, я вже вдома.
І куди ж без сили духу? Не знаю, як хто, але я її бачу так.
Всі рани було під силу вилікувати всі чорні великі.
Захисники та захисниці, ви наша опора, тож хай вона завжди буде з вами.
А ще відомого настрою, знаємо, це важливо абсолютно для кожної людини.
А взагалі бажаємо вам моря. Море задоволення, море радості, море щастя та й просто безпечного Чорного моря.
Щоб тоді, як вам потрібно, була ідеальна тиша.
І, безперечно, дружби, бо коли твій друг підставляє надійне плече, то жити стає набагато легше, бо ти знаєш, що зовсім не один в цьому світі.
Що би там в житті не сталося, тебе молитися за те, що ти на цьому світі є. Це нереально можливо в будь-який час.
Віримо, що зовсім скоро всі наші побажання на велику мирну Україну здійсняться. Нам так цього хочеться.
Бажаємо спокою, хоча б мінімального. Кожна людина цього так потребує.
А ще, щоб і ваші чай та кава завжди були потрібної температури.
Починання обов'язково знаходили свій логічний кінець. Погодьтеся, це ж так приємно.
Нехай це все стане реальністю. Від усього жовто-блакитного серця вам цього бажаємо.
Зі свого боку, ми обіцяємо старанно-старанно вчитися, аби всі наші знання та вміння ефективно використовувати під час відбудови. Це теж наша справа.
Звертаємось до неба з надією. Діво Маріє, Господи Боже, почуйте наші молитви, допоможіть та захистіть українських бійців.